Доброго часу, дорогі друзі! З вами Олександр і канал Південний Пошук. Так, і сьогодні у нас багато-багато вінтажного старенького посуду, в основному посуду зі старого будинку. Готували будинок на продаж, тож попросили, щоб я зайшов, можливо, знайшов собі щось цікаве, інакше б оце все, що ви зараз бачите, пішло б на смітник. Його б могло бути, мабуть, вдвічі, вдвічі більше. Але так як я, в посуді, в принципі, не сильно так розбираюся, та й мені не дуже хочеться ним постійно займатись, я прийшов, подивився і вибрав, просто самі такі речі, які мені найбільше сподобались. Хоча можна було, я ж кажу, набагато більше, там було багато тарілок, чашок, але, вони всі достатньо дешеві, навіть якщо продавати. Це хіба що якби була своя точка десь на барахолці, то можна було б затарити і все, забити контейнери, там по 10-20 гривень тарілочки розпродувати. А так я його не взяв, взяв те, що ось, на мою думку, показалось самим цікавим. Тож зараз ми оглянемо ці всі речі. Ну, а в кінці зроблю огляд на декілька інтернет-закупів. Ну, тобто підемо від такого найменш цікавого <laughs> до більш цікавого, так. Тож, поїхали. Навіть не знаю, з чого розпочати. Давайте отак. І буду потрохи відставляти. Ось така ось цукорниця. Старенька. Таким гарним малюнком. Так, має клеймо, і це у нас Довбиш, другий сорт, я так розумію. Якраз я вибирав все таке, що було ціле, більш-менш. Ну, я відмивав, не знаю. Тут є ось такий, це заводський брак кераміки на кришечці. Ну, а так, без сколів, без тріщин. Є така цукерниця. Далі давайте ось отака підставка. Під вазу, я так розумію, можливо, також під якусь цукерницю. Ну, скоріш за все, сюди вставлялась якась з кришталю. З кришталю вазочка. Ну, серединки немає, була тільки вона сама. Це латунька у нас. Також, дивіться, є клейма. Місто Світловодськ. Ось клеймо і ціна 4 рублі 50 копійок. Ну, це, скоріш за все, воно було в комплекті, воно не окремо продавалось. Ну, забрав. Гарна, блискуча латунна.
Далі. Ось такий показую чайничок і декілька ще предметів, бо це прям цілим, цілим набором сервізу. Ось чайничок, блюдечко з чашечкою та соусник. Зараз окремо по кожному. Це Полтава. Полтавський завод. Так, ось клеймо. Є таке. Так, заварник також цілий, не розбитий. Ось такий соусник з цього ж набору. Також позолота, все на місці. Воно стояло просто в серванті і ним, мабуть, вже років 20 точно не користувалися, та якщо не більше. Ну і ось така чайна пара. Чашечка з блюдечком. Тут в наборі йде взагалі, я так розумію, коли повний, то 6 чашечок з блюдечками. Я взяв, ну, точніше, було всього 3 отаких повних набори. Блюдечка, чашечка і ще 3 блюдечка окремо. Чашечки, на жаль, втрачені. Тому цей набір вийде неповний, але тим не менш. Не буду показувати, там блюдечка, чашечка такі самі. Є таке. Далі. Давайте подивимось трошки на графинчики. Ось такий ось великий, важкий, з такого твердого товстого скла. З зображенням винограду. Я так розумію, що він для вина і слугує. З ось таким ось пробкою скляною. Ну, це 50-60 роки. На жаль, тут знизу нема ніяких клейм. Ось такий масивний, класний для вінчика. Те, що треба домашнього особу. Ух, <laughs> домашній вінчик. Так. Ще один графинчик. Ось такого плану. Він менший. Менший і за розміром, ну і по міськості також. Хоча, можливо, і тут 0,5. Теж є його рідна пробка. Це от дуже класно, тому що пробки губляться. Тут зображення ось таких ось, ну, квіточок, соняшників.
Такого також масовного скла. І колір такий в нього прикольний. Не знаю, камера добре передає чи ні. Такий він, наче як світло-коричневий, такий янтарний, так. Янтарний, я сказав би. Є такий. Далі ось така пляшечка. Ну, чи також штоф. У вигляді дерева. Тут навіть є якісь клейми і написи. Так, а що ж тут написано у нас? ДС 750 07. Так, а це що, рік 89? Треба подивитись. Є до нього ось така пробка, але вона щось тут погано закриває. Тут, скоріш за все, має бути ще такий резиновий ущільнювач. Резиновий чи пластмасовий, чи на самій пробці, чи якось тут ось зроблено. Ось він такий в горлишці є, щоб гарно закриватись. Так, також ціла. І до цього це коньячний набір, я так розумію. Ну, хоча в штоф можна ж наливати все, що завгодно. З ним у наборі йдуть ось такі ось стопочки, також у вигляді дерева. Їх йде 6 штук, тобто набір буде повний. Також є клейма. Ой, не перевіряв, який це завод, хто це робив. Ну, все присутнє, все ціле. Цей набір повністю цілий і, я так розумію, повністю комплектний, бо більш, мабуть, нічого там не йшло. Тільки 6 рюмочок і оцей штоф. Далі, так. Що, посуд, щоб закінчити. А, так, у нас тут скрізь посуд. Ну, давайте, щоб під руку, ось такий ліхтарик. Старенький Вітебськ. Ну, бачите, який стан у нього. Ну, да. Зовсім нічого такого незвичного, да, предмет трапляється частенько. Забрав його, ну, щоб ні. І просто саме головне, що тут, ну, до речі, всередині він непогано виглядає, що тут з ним є його паспорт. Паспорт з печатями, з усім. Тож, може, колись трапиться такий в гарному, нормальному вигляді, без усієї всієї ржавчини і потертості, то скомпонувати його з паспортом вийде гарний набір. Ну, а так, поки хай лежить, можливо, піде десь лотом, але вже без паспорта, загальним лотом там на Віоліті я коли виставляю з однієї гривні багато різних предметів. Є. Так, шкатулка. Класна шкатулка.
Ось така на тему полювання. Собака спаніель. І це качечка, впольовує качечку у воді. Тема полювання взагалі дуже ціниться. Люблять люди таке. Карболітова, наскільки я розумію. Єдине, що, на жаль, ось тут на кришечках є такий скольчик. Ну, так, один тільки скольчик. Бачите, як ось оця окантовка трішки відбита. Так, і в коробочці тут, ну, я думаю, тут нічого такого цікавого. Тут якісь буси. Видно, що старенькі, але це, ну, це не корал, нічого такого дорогоцінного, якийсь камінь, бо вони такі важкуваті. Такого плана. Такого це я просто вже не передивлявся, забрав шкатулку з тим, що було всередині. Ну, це також це не корал, це просто біжутерія, це бісер якийсь. Що тут ще у нас? Ось такі дві, як вони? Заколочки, так. Ну, все, що в бумажці, а в бумажці взагалі нічого. Тобто, нічого цікавого, ну сама шкатулка. Ну да, шкатулочка, коробочка. Класно, класний сюжет. Далі. Далі дерев'яний. По дереву пройдемось трішки. Ось такі дві ложки. Українські. Розмальовані. Ну. Ага, ця склеєна, як бачите, так. Да, ця ложка склеєна. Такі декоративні ложки, також нічого незвичайного. Але забрав. Ось ця ложка трішки цікавіша. Дивіться, яка гарна. Розписна. Тут навіть є подарунковий напис і рік 1977. І навіть трішки залишились. Так, трішки залишилось від шильдику. Ой, не бачу. Бачу, що 1 рубль 80, ну 80 копійок точно, а тут, мабуть, 1 рубль. Оце класна така ложка, таких не зустрічав. Це такий топорик гуцульський. Також розписний. О, Яремче. Клас, я був в Яремче. Хто ще був в Яремче, ставте вподобайку.
Є таке. Далі дерев'яні тарілочки. Ось такого плану різьблені. Ручна робота, наскільки я розумію. Це настінні тарілочки. Ні, ну, хоча з них можна і подавати їжу, і на них щоб і ні. Але, в принципі, ну, це предмет декору, так. Вони були десь складені, не висіли на стіні, але ось бачу, що колись такі висіли. Ось така просто різьблена і ось така з зображенням ось такої української хатинки класної в лісі під деревами. Ага. Також настінна тарілочка. Є. З деревом, здається, закінчили і, мабуть, з посудом також вже будемо завершувати. Лишився лише один ось цей набір. Дуже такий він класний, я вам скажу. Латунний. Це латунька. Ось такий піднос і 5 стопочок. В комплекті має бути 6. Десь однієї я не знайшов. Ну, загубилася, таке буває. Ось тут також зображення, ну, виноград. Я думаю, це виноград. Так, стопочки. Піднос з таким орнаментом. Наскільки я читав, то це вироблено було у Вірменії десь 80-ті роки. Так, має, ну, ним користувалися. Ясно, ось бачите, емаль, оця фарба тут трішки подерта. Є втрати, але такий важкенький, прикольний латунний набір. Так, що ми маємо? А мабуть, оце ми і маємо весь оцей от такий вінтажний посуд, що я вам показав. Я ж кажу, більше не брав, бо були ще і склянки, і рюмки, тарілочки. Ну куди його нагрібати? Я вважаю, що я і так собі багато взяв, і тепер треба думати, що ж з ним робити. Бо навіть не знаю. Ну, все. Переходимо до знахідок тепер з інтернету. Дуже класні покупки. І погнали! Так, і перша на OLX. Ось така модель. Газ-полуторка на гусеницях. Дивіться, який в неї стан. Просто колекційний, класний.
Обійшлася вона мені в 450 гривень. Ну і плюс доставка. Так, дверки відкриваються. Жодних царапин, жодних потертостей, жодного сходу фарби. От дуже крута колекційна модель. Я вже в минулому відео казав, прямо от приємно тримати в руках отакі старі речі, які виглядають як нові. Просто кайфуєш від цього. Є така моделька. Покупкою задоволений повністю. Далі Укрпошта, сайт Укрпошти. Якщо хто не знає, то місту Миколаїв на минулому тижні було день народження. І Укрпошта випустила марки, присвячені місту Герою Миколаїв. Я замовив це на сайті їхньому, онлайн-магазин Укрпошти. Думав, там було предзамовлення, я думав, що Укрпошта, так? Що це буде довго, нудно. Ні. От вони вийшли там, здається, 12 число, і вже через 2 дні мені прийшла ця посилка. Тобто, прям дуже швидко. І дивимось, замовив я ось такий конверт. Уже з маркою, проштампований. Чесно скажу, що по конвертам я не дуже, але вже замовляв цілим комплектом, чому б і ні. Я хотів то сам блок марок, але подивився, що можна і ось цей конверт, як він правильно буде. А, я сказав 12 вересня, 9 вересня, так? Конверт першого дня. З печаткою місто Герой Миколаїв і з маркою. І зображений наш костел, який знаходиться на вулиці. Так, зараз цю вулицю перейменували і, здається, вона називається Гліба Бабича. Ще один конверт без штампу та марки просто. Ще один конверт інший, це вже тут зображений центр, вулиця Соборна і старенька трамвайна станція. Ну і коли під час війни Люди все закладали шинами, коктейлі Молотова. Так, і ось це бонусом, дуже приємно, <laughs> дякую, Укрпошта, не очікував. Бонусом поклали ось таку поштівку. Миколаїв місто на хвилі. Ну, як бачите, ракета біля тролейбусу. Було декілька разів, що, ну, їхав тролейбус і біля, і на мосту. Ну, хто знає, на початку війни Миколаїв громили просто 10 місяців кожен день. Там жах, що творилося. Ну, жах зараз по всій Україні, на жаль, ніяк не заспокоюються ті. Не хочу матюкатись. Так, самі марки. Давайте глянемо самі марки. Ось такий блок марок. Миколаїв, місто Герой. І зображена наша обласна адміністрація, в яку потрапила ракета. І ось, я надіюсь, вам видно, що з неї залишилося. Таке висока будівля посередині з діркою. Ну і, звісно, наш пам'ятник Святому Миколаю, який знаходиться в Каштановому сквері. Все, ось такі 6 марок. Такий набор. Клас. Це собі в колекцію предметів з містом Миколаїв. Так, марки. Що ж, і традиційно на завершення ролику закупка з Аліекспресу, з Китаю. Так, давайте глянемо, що там нам китайці прислали. А маємо ось такий крутезний альбомчик для монет. Зараз я його відкрию. Ось так він виглядає. Така тверда, тверда палітурка, як, ну, у вигляді книги. І ось тут 20 листів по 24 комірки в кожному, тобто на 440 монеток. Листи ось таким чином можна виймати, можна додавати нові, можна замінювати на різні розміри. Тому що, да, на жаль, це трішки-трішки мінус. Ну, я б сказав би так, мінус. Те, що він розрахований тільки для маленьких монеток, тому що довжина, висота цих комірок 2,5 см. Тобто навіть не на тридцяточки, а на ще менші от такі. Ну, рублі ви сюди не запхаєте, а 10 копійок. Так, ну, дрібні, дрібні монетки.
Та, ну, можливо, жетони. Але класно, класно зроблено, я ж кажу, потім можна змінювати, виймати і вже будь-яким розміром тримати свою колекцію. Прикольно. Він мені в 250 гривень обійшовся з цього, з Китаю. 250 чи 280, щось таке, скидка на нього була. Марки, оцей весь комплект, що я показав, воно щось там також до 300 гривень і плюс доставка 50 гривень була. Вже точно не пам'ятаю. Що ж, друзі, велике вам дякую, що додивилися відео до кінця. Просто, не знаю, так багато посуду, ніколи ним не займався. Надіюсь, я вам показав, розказав правильно. Кому сподобалось, не пожалкуйте вподобаєчку. Підпишіться на канал, буде дуже приємно. Всім вам бажаю гарного настрою, бажаю кохання, чудових знахідок, гарних доповнень в колекцію. Я пішов шукати ще нові речі, на які робити огляд. Тож до нових зустрічей!